Кілька тисяч людей на майдані Корольова чекають на зустріч із кандидатом у президенти України Петром Порошенко, який разом з Віталієм Кличком з Житомира розпочав свій передвиборчий тур по містах України.
Ніколи в історії України не було таке, щоби два політики, які користуються найбільшою довірою народу, об'єднали свої зусилля і продемонстрували приклад іншим для того, щоб забезпечити об'єднання держави.
Не повторювати помилки десятирічної давності і об'єднатися заради збереження соборності та територіальної цілісності України мають усі демократичні сили, які є у нашій державі, вважає Віталій Кличко. На його думку, в такі скрутні часи варто відкинути особисті амбіції і докласти максимум зусиль для спільної перемоги демократії.
Я всегда призывал объединиться возле единого кандидата, кто имеет максимальную поддержку людей. На сегодня это Петр Порошенко. Мы вместе были на Майдане, мы вместе боролись, мы вместе шли на баррикады. И сегодня мы продолжаем идти вместе к нашему будущему, к постройке демократического, европейского государства.
Петро Порошенко не випадково завітав у Житомир напередодні Дня космонавтики. Саме у нашому місті кандидат у президенти України збирається розвивати новітні космічні технології і відроджувати потужності.
Житомир є столиця української космонавтики, і ми все зробимо для того, щоб повернути найкращі світові технології і найкращий рівень науки космічної в Житомир. Тут ми відродимо український космос.
Зійшовши зі сцени, політики попрямували спілкуватися з людьми. Після Житомира Петро Порошенко та Віталій Кличко продовжать передвиборчий тур містами України.